They call me a god.
Точні і
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю на каналі Shtifplays. Що, друзі, це буде фінальна частина з сьогоднішніми героями Snow Peak 0,67 грам. Відстань 50 метрів. Мішенька дуже далеко. Вже все виставлено і готове до стрільби. Ця позиція. Я трошки переніс її, сунув на декілька метрів, і тепер від тієї позиції до цієї позиції у мене рівно тепер 50,5 метрів. І це буде дуже зручно. Буду стріляти в обидва боки, в залежності від ситуації. Погодка дуже стрьомна. Я маю на увазі, що можливий дощ, і навіть де-не-де відчувається якась, що падає крапелька. Ну, встигну, не встигну, час покаже. Це кулі, які я тестую. Бажаю всім приємного перегляду. Слава Україні! Підтримайте канал, поставте вподобаєчку та підпишіться ті, хто ще цього не зробив. А всім підписникам низький уклін і велика подяка. Поїхали! Закінчив стрільбу, барабани не крутив, плюс-мінус летить десь близько до центру, тому на це не зважайте. Будемо дивитися тільки на групу. Так, було зроблено 10 пострілів, чомусь 9 нарахував. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, десь одна в одну. Напевне, на відео ви бачили. Давайте сьогодні зробимо акцію і зробимо мінус 3 з 10. І що ми отримуємо в кінці? 40 на 32. Якщо враховувати мінус 2, то буде 40 на 60. Отакий результат у нас вийшов. Результати більш ніж чудові, я вам так скажу. Навіть 40 на 60 на 50 метрах, враховуючи то, що якщо цю кульку зараховувати, то вона якби одна відірвана від основної групи, то теж бомба. Якщо забрати їх три, то ви просто подивіться, блін, на цей результат. Ну, це дуже добре. Кулі чистенькі і додаткових маніпуляцій з ним робити не потрібно. Вони досить якісно зроблені. Юпочка, як бачите, от, треба, щоб її зігнути, треба докласти зусиль, тобто супер легко, вони не мнуться. Це хороший показник. Купність куль ви самі все бачили. Дивіться також попереднє відео на коротшій дистанції. З даним магазином вони повністю сумісні і з красунею також. Нагадую, ціна пострілу в районі 70 копійок, що є дуже непогано та економічно доцільно. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. По габаритах вони виглядають як набагато більші і важчі кулі. Ви все чули і все бачили. Можливо, ми з ними ще зустрінемось в інших відео, в порівняннях або батлах. Тому якби прощавай не буду говорити. Я однозначно їх рекомендую для даного девайсу. І цілком повністю вважаю, що це гроші не були потрачені даремно. Пробуйте. Красуньку настав час файно відчистити перед оглядом та тестуванням нових куль. Невеличкий анонс. Наступні кулі на тестуванні будуть гостроголові. Це будуть перші кулі, які я буду використовувати з Gamo Swarm Magnum Pro. Побачимо, що з цього вийде, і обов'язково їх спробуємо та порівняємо на пробиття. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Підтримайте, будь ласка, канал, поставте вподобайку, підпишіться, підтримайте українське, допомагайте нашій армії. Па-па!